Тобто його можна використовувати як Bluetooth приймач, і ви можете прослуховувати музику з телефона або з іншого приладу. Далі натискаємо, завантажується радіоприймач. Так, його треба налаштувати. Спробуємо зробити легку настройку, щоб... Так, це він поїхав донизу, шукати першу частоту, яка, яку він зможе знайти. Ну, на цій частоті нічого немає. Тут є перемотка вперед-назад, пауза. На цих кнопочках можна виставляти е, конкретну частоту, яку ви хочете. Так, вімкнулась перша хвиля. Дуже чистенько ловить,
На нашому радіо.
Київ сто сім і дев'ять Еф Ем.
ніяких помех немає.
Деталі на сайті наше радіо крапка ю а.
І звучання, як ви чуєте, достатньо гарне.
Наше радіо.
Наше радіо дуже гарно працює на цьому. Пошукаємо ще щось. Так, ще сто сім і чотири. Теж гарно, ніяких помех немає. Гарне звучання.